Привіт, родино, нехай Бог благословить вас. Це Майк з Ми святі. Минуло трохи часу з тих пір, як я робив відео, тому я подумав, що зроблю кілька на цьому великодньому вікенді. Перш ніж ми почнемо, я хотів віддати всю славу і подяку нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу за те, що Він зробив, що Він зробив для нас у цей день, який ми святкуємо. Його розп'яття і Воскресіння. Отже, знову вся слава Богу за всю цю інформацію, за все це для тіла Христового і для спілкування, і для збудування тіла. Хваліть Його Ісуса, Єшуа Гамашіах. І вся слава Йому. Амінь. У мене було кілька людей, які насправді досить багато коментували, або які не зв'язалися зі мною, говорячи про те, як вони можуть підходити до людей, щоб говорити про Бога. Тепер це дуже складна тема, тому що існує багато різних типів служінь і є багато різних типів людей і особистостей. Отже, є деякі служіння, де, знаєте, вони дуже наполегливі і вони пропагують Царство Небесне через, ем, знаєте, дуже жорсткі е, е, біблійні, ем, знаєте, що деякі люди вважають, називають біблійним натиском. Або дійсно нав'язувати Слово Боже людям і казати їм, що, знаєте, якщо ви не покаєтеся, то підете в пекло. І, е, яке, знаєте, людям, яких вони не знають або зовсім незнайомим, і деякі люди так роблять. Моя особистість і те, що Господь попросив мене робити, не М, це не Е Е, підходить для того, ким я є і ким Господь створив мене бути. Але, сказавши це, це не означає, що людина, яка має це служіння або робить це, робить щось неправильно. Бо вони не роблять, тому що те, що Господь показав мені, це те, що є відсоток населення або відсоток людей, які абсолютно потребують почути це. Навіть якщо це прямо в обличчя і здається дуже конфронтаційним, все ж є невеликий відсоток населення, який потребує почути це. Бо якщо вони цього не почують, Господь не зможе це використати. Навіть у майбутньому, щоб переконати їх у чомусь або використати це, щоб повернути їх назад, бо їхня особистість цього вимагає.
Тож це також трохи докір, це трохи сильне попередження для тих, хто відчуває, що це їхня потреба, або це необхідно для них. Докоряти іншим служінням. Або говорити різко до інших людей, які можуть мати послання, що не зовсім відповідає їхнім відчуттям. Якщо ви так відчуваєте, я скажу вам, вам потрібно звернутися з цим до Христа, вам потрібно молитися про це. Вам потрібно чекати на відповідь, перш ніж звертатися і судити когось на основі того, яким є їхнє служіння. Навіть якщо це фальшиве служіння, навіть якщо ви знаєте в своєму серці, що це так, вам потрібно спочатку звернутися до Господа. Чекайте на його підтвердження, перш ніж щось сказати або зробити, або не говорити нічого. Бо Господу не потрібно, щоб ви когось судили. Йому не потрібно, щоб ви когось докоряли. Він може зробити це сам і дуже добре. Тому, будь ласка, будьте уважні. Це те, чого я сам мусив навчитися. Це було важко для мене. Особливо, коли, знаєте, коли ви так сильно любите Господа і у вас є ця палаюча пристрасть всередині, і ви дійсно хочете переконатися, що люди чують правду. Іноді ви можете бути дуже засмучені, але я кажу вам, це тактика ворога, щоб змусити вас розхвилюватися, сказати щось комусь іншому. Господь дуже конкретний. Мені не потрібно цитувати жодних писань, але Господь і Отець кажуть вам, що це не наше місце судити когось. І якщо ви відчуваєте потребу дати комусь сувору догану, я щиро і ех, від щирого серця кажу вам спочатку. Звернутися до Господа перш ніж щось робити. Тому що, що б ви не використовували, міра, якою ви судите, буде повернута вам. Я кажу вам, будьте обережні. Отже, е-е, але. Це так, повертаючись до кілька хвилин тому. Е-е, деякі люди мають це служіння, а деякі ні. Це не моє служіння. Це не те, що Господь попросив мене робити, але те, що Господь попросив мене робити, це допомагати. Зміцнювати тіло, на навчати, показувати практичні способи, реалістичні способи, тому що Ісус, Єшуа, був дуже реалістичним. Він був з людьми, він працював з людьми, він ходив з ними, їв з ними, розмовляв з ними, робив усе, що ви і я робимо щодня з ними. І у нього був свій власний підхід до людей. І це дуже реально. Отже, що я чув або що люди мене запитували, вибачте, це як я, дуже важко підходити до незнайомців і говорити про Бога, не відчуваючи Відторгнення. Або цей страх, що вас відкинуть, або страх, що з вас будуть сміятися, або, або що вас не полюблять. Це, це велика проблема. Знаєте, я хвилююся, що мене не полюблять. Це дуже реальний страх. Тож, не відчувайте себе повністю зневіреними через це. Це дійсно реальний страх. Але інший момент, який я намагаюся донести, це те, що багато страхів іноді існують лише у вашій голові. Ці сценарії насправді не відбуваються, вони не відбудуться, е- і іноді трапляється протилежне. Але ми не дізнаємося, якщо не дозволимо собі вийти на відкритий простір. Тож ви повинні дозволити собі мати, входити в це, знаючи, що ви знаєте, що мене можуть висміяти я. Я можу бути е-е, зневаженим або осміяним, але візьміть це до серця, бо одне з блаженств було блаженні ті, кого висміюють і зневажають заради мого імені. І це я, звісно, перефразовую, але це одне з блаженств. Тож тримайте це в голові, коли ви збираєтеся, коли думаєте, що збираєтеся підійти до когось. Думайте, якщо вони з мене знущаються, якщо вони зляться на мене, чудово. Тому що я знаю, що Господь винагородить мене за це. Чудово. Але ви виявите, що часто це не так. Я маю на увазі іноді так, але іноді ні. Тож я спробую допомогти з деяким досвідом, який я маю моїми бурос багаторічними досвідом у виконанні різних видів робіт. Я мав багато досвіду в продажах перед тим, як займатися тим, чим я займаюся зараз, а зараз я ремісник. Але мистецтво продажу, якому мене навчали і яке я практикував багато років, Господь відкрив мені. І причина, чому я не робив багато відео, полягає в тому, що я багато розмірковував над собою. Багато речей Господь показував мені і говорив зі мною про них. Це для мене, не для когось іншого. М, отже, тому я був відсутній на каналі деякий час. Отже, тут є деякі практичні і реалістичні способи підходу до людей, використовуючи деякий з досвіду, який я мав у продажах і просто у спілкуванні з людьми, розмовах з людьми. Деякі люди не впевнені, як це зробити. І найкращий спосіб якось себе проявити – це дозволити собі. І просто вийти на люди. Просто вийти і зробити це. Деякі речі, які я кажу людям, якщо я розмовляю з кимось, просто на заправці, в ресторані, де б ми не розмовляли, Завжди тримайте свій розум відкритим, вуха готовими, очі готовими на випадок мови тіла або чогось, що вони збираються сказати. Це дозволяє відкрити двері, щоб ви могли просто увійти. Отже, наприклад, я розмовляю з кимось, і хтось скаже мені: о, знаєте, о, Боже, благослови людей, які зараз працюють, бо їм важко. Ну, в моїй голові я щойно почув, як хтось сказав: Боже, благослови когось іншого. Ну, це відкриття, це розмова, щоб відкрити двері. Ця людина відкрила двері, чи знає вона про це чи ні. І тому іноді я відповідаю і кажу: о, ви звучите як богобоязлива людина. Ви вірите в Бога? А потім закрийте рот, перестаньте говорити. Вам не потрібно продовжувати і продовжувати. Вам не потрібно базікати. Просто зупиніться, подивіться їм в очі і чекайте на відповідь. Це питання саме по собі викличе відповідь. Немає значення, що ви скажете після цього. Просто зупиніться. Добре, у продажах е, говорять про те, що якщо ви говорите і занадто багато базікаєте, ви втратите продаж, тому що можна сказати занадто багато. Отже, ви висловили цю початкову думку. Тепер вона є. Інша людина повинна буде на це відреагувати, тому що вона не піде і не залишить це в тиші. Ніхто не любить мовчазну розмову або мовчазний момент між людьми, цю незручну паузу. Ніхто цього не любить, тому буде відповідь. Відповідь буде двома способами. Вона або піде так, як ви хочете, або так, як ви не хочете, або не так сприйнятливо, як вам би хотілося. Тому я завжди виходжу з розуміння, дехто скаже, ну, якщо вони отримують відмову, я закінчую. Я відходжу і просто рухаюся далі. Це нормально, це працює. Але я намагаюся дотримуватися правила трьох спроб. Ви вибуваєте, яке полягає в тому, що якщо мене відхиляють, або якщо я тричі намагаюся і вони не сприймають, я просто зупиняюся. Я не йду далі. Я кажу, дуже дякую, і ми йдемо далі. Отже, іноді це може виглядати так, коли перша спроба, бум, це о, ви віруюча людина, ви вірите в Бога? Тоді інша людина скаже мені щось одним з двох способів. О, я абсолютно вірю в Бога. Це чудово. Не можу дочекатися отримати більше інформації. У вас є якась. Це не завжди трапляється. Отже, інший сценарій, який є, ну да, і так, я, я трохи вірю в щось. Я впевнений, що там щось є тут. М. Більше, більш могутнє, ніж я. Я думаю, ми просто не з'явилися тут самі по собі. Щось на кшталт цього. А потім іноді я, тоді я продовжую з другим. Отже, Перша спроба відбулась. Вони не дуже сприйнятливі, вони ніби просто заспокоюють мене. Вони, вони ввічливі та добрі. Ну тоді я кину ще одну спробу. Я скажу, знаєте, ну, в ці часи з коронавірусом я вам кажу, я, знаєте, я такий щасливий, що вірю в Бога і довіряю своє життя Ісусу. Бо якби я не вірив, я не знаю, як би я жив у цьому світі зараз з усім цим страхом. А потім замовкнути, перестати говорити. Це майже як риторичне питання. Ви насправді не ставите їм питання, ви просто ніби ділитеся чимось про себе. Тепер людина відреагує одним з двох способів. Вони або захочуть припинити розмову, бо їм це не цікаво, або скажуть «я не». Часто чую таке. Не так багато людей у світі, які насправді говорять зі мною про Бога. Можливо, мене цікавить Бог, можливо, я думав про це. Можливо, я сподівався, що хтось завітає, можливо, хтось... Я сам молився, щоб хтось поговорив зі мною про Бога і так далі, і хто знає. Але ви перестаєте говорити і чекаєте на відповідь. Відповідь може бути будь-якою, але я виберу сценарій, який є. Ну, знаєте, можливо, це не для мене. Ем, знаєте, я знаю, що це добре працює для інших людей, і деякі люди знаходять велике заспокоєння у вірі в Бога, але, можливо, це не для мене. І, і, е, е, знаєте, це дуже добре, і я радий, що ви це знайшли. Гаразд, ну це, це в основному вже третій удар. Отже, для мене, я скажу щось на кшталт. Я просто запитую, чи не заперечуєте, якщо я помолюся за вас? Я просто збираюся, коли повернуся додому, я включу вас у свої молитви. Як ваше ім'я? І я скажу, о, дякую, Дейв, Ронда, як завгодно. Бог благословить вас. Гарного дня, було приємно познайомитися з вами. Бережіть себе, і потім я йду. Тепер деякі люди можуть сказати, що це не дуже велика зустріч, але я вам скажу, це величезна зустріч. І це спосіб, яким ви просуваєте Царство Небесне. Ви просуваєте Євангеліє Ісуса Христа. Ви можете цього не усвідомлювати або не розуміти, але Бог, Єшуа, показав мені, що Він використовує кожну ситуацію для своєї мети. Ви знаєте, Господь каже, моє слово не повернеться до мене марним. Тепер ви не цитували Писання, але у вірі ви говорите Євангеліє через істину, ваш особистий досвід, і тепер ви дали цій людині щось для роздумів. Ви садите насіння, хтось інший буде його поливати, хтось інший буде його доглядати, хтось інший може його удобрити, але в кінці кінців Господь той, хто приведе їх до себе, не ми. Все, що ми робимо, це приносимо хліби і рибу до Ісуса, а Ісус перетворить це на п'ять тисяч. Ось і все. Тож, якщо ви думаєте, що робити, це є настільки Нижче, що а проповідник або великий євангеліст, який йде до арен або великих форумів і говорить до десяти тисяч, ста тисяч, кілька сотень тисяч людей і проводить заклик до вівтаря. І якщо ви думаєте, що те, що ви зробили, є настільки менш важливим, ніж те, що вони роблять, ви абсолютно не праві, повністю не праві. Кожен з нас повинен намагатися робити це настільки часто, наскільки ми можемо, кожного дня, якщо можливо. Якщо ні, робіть це, коли з'являється можливість або коли вона виникає. І якщо ви дозволите собі бути обізнаними про своє оточення, обізнаними про те, з ким ви, і дозволите собі слухати відкриття, яке приносить Ісус. Він відкриває двері, тут є людина, вони щось, щось кажуть або роблять щось. І ви дивитеся на це, розпізнаєте це і кажете, ну, я думаю, у мене є можливість тут просто щось сказати. Спробуйте. Просто висловіть це. Ви не будете розчаровані. І коли ви зараз, поки ми на землі, ми не бачимо плодів нашої праці, так би мовити. І Господь показав мені це тому, що деякі з нас, якщо ми побачимо плоди нашої праці занадто рано в нашій ході, ми можемо стати гордими і можемо ніби покладатися на власне розуміння і власну голову, мудрість або знання, і не покладатися на знання серця Бога або серце Христа, мудрість для нас. І тому ми не будемо ходити з Христом. Ми ніби намагаємося йти самостійно, тож ми можемо стати дуже гордими. І я виявив, що це я. Тож я давно просив Господа в молитві, що незалежно від усього, незалежно від того, що відбувається, ти повинен робити все, що потрібно, щоб утримати мене від гордості і не бути егоїстичним, і не покладатися на власне мислення або так звану мудрість. Але я повинен покладатися лише на твоє серце, бо саме там справжня мудрість. І він зробив це дуже конкретно, показав мені у е, снах і речах, які я бачив і чув. Тож я не знаю плодів своєї праці, і я насправді не хочу знати. Я просто роблю те, що Господь просить мене робити. А потім пізніше, коли ми підемо до нашого Спасителя, або як він це називає, і це смішно, наше вихідне інтерв'ю. Я не використовую цей термін, але Тільки сьогодні, коли я готувався до цього і думав собі, як же я опишу, знаєте, коли наше життя закінчиться і ми постанемо перед Богом, і Він перегляне наше життя. Раптом це слово прийшло мені на думку. Я знав, що це від Господа Святого Духа, ваше вихідне інтерв'ю, що дуже смішно. Я вважав це дуже кумедним. У будь-якому разі, можливо, я так, у будь-якому разі, можливо, я почну частіше використовувати цей термін. Але під час вашого вихідного інтерв'ю, коли ви залишаєте цю землю в тілі і піднімаєтеся до Отця в дусі, Господь, Єшуа, візьме вас за руку і покаже вам найменші речі, які ви вважали незначними, були величезними в Царстві Небесному. Усі ангели дивилися на вас зверху, роблячи це, підбадьорюючи вас і підтримуючи. І коли ви проходили через це, вони, ех, дякували Господу за те, що Він послав одного зі своїх слуг. М, і ви будете вражені, ви просто будете приголомшені, вас це вразить. Я говорив про це раніше в інших відео, тож якщо ви дивилися багато моїх відео, ви побачите, що я вже говорив про це раніше. Тож я сподіваюся, що ви, ем, я сподіваюся, що ви знайдете в цьому велике заспокоєння, тому що це дійсно ем, важливо, щоб ви розуміли, що Господь з вами на кожному кроці. Він любить вас інтенсивно, просто з такою інтенсивною любов'ю, яку, е, знову ж таки, неможливо описати. Але коли він, коли ви, коли ви слухаєтеся і робите такі маленькі речі, маленькі деталі, М, і не перейматися про грандіозне. Тож, М, ви знаєте, виступати перед великими натовпами і, знаєте, мати все це, це та одна людина, та одна маленька думка. Ви не знаєте, який у цієї людини день, ви не знаєте, що відбувається в їхньому житті. Можливо, їм потрібно було це почути. Це могло бути відповіддю на молитву від когось у їхній родині чи від когось іншого. І ви зробили крок вперед, визнали, що була можливість просто сказати «Привіт», ви вірите в Бога, або ви звучите, як богобоязлива людина. Ви ходите до церкви тут поблизу чи щось подібне. Дозвольте Святому Духу якось принести слова. І якщо ви молитеся у своїй свідомості в цій ситуації, скажіть: «Святий Дух, дай мені слова, щоб щось сказати». Ви знаєте, Святий Дух це зробить. Він це зробить. Отже, в будь-якому випадку, сподіваюся, це вас підбадьорило. Бог благословить вас. Я не буду більше займати ваш час. Бог благословить вас. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це допоможе вам у вашій щоденній ході. І Бог благословить вас. І побачимося в наступному відео. Шалом!